Доброго дня! З вами Марченко Алла. І я вам хочу показати, як підросла моя розсада, про яку я знімала відео. Сьогодні двадцять перше лютого, я знімала відео двадцять четвертого січня, показувала, як я замочую насінинки для посадки. Ці насінинки я висадила двадцять шостого січня, прожарений ґрунт, і хочу показати результат. Я садила помідорчики, жовті чері, санька, я садила два види перця і я садила баклажани та капусточку. Ми бачимо, що зійшло майже все, лише баклажанчик зійшов один, баклажанчики сходять дуже-дуже довго. Перчики зійшли неоднорідно. Якщо ми глянемо, три перчика більшеньких і три он щойно зійшло. Чесно кажучи, поки вони так довго сходили, я вже попідсаджувала сюди. Я досадила по дві насінинки, і ми бачимо, що ось зійшла і та насінинка, яка не сходила, і ось е, досходять ті інші дві насінинки, які я досаджувала. Так що схожість хороша у насіння, я просто поспішила, довго сходила. Хоч я насіння і замочувала, але зійшло воно не одночасно, не дружно, як то кажуть. Ми це бачимо і по помідорчиках. Чотири помідорчика більшенькі, а два меншенькі, вони зійшли трошки пізніше. Якщо глянути на капусточку, ми бачимо, дві капустинки стоять гарні, зелені, а одна капусточка зовсім жовта. На жаль, це я не догледіла. Цю капустинку припалило сонечко. Кілька днів назад був дуже сонячний день, і я залишила розсаду просто на пилючу, палючому сонці. Розсада стояла цією стороною, і капусточка дуже постраждала. Капусточка до цього, на жаль, вразлива. Постраждали і помідорчики, але по них менше видно. Ось ми бачимо, так само припалилися сім'ядольні листочки і в одного, і в іншого. А в тих помідорчиків, що стояли трошечки далі від сонця, таких пошкоджень немає. Капусточку я сюди ще зернинку підсадила. Сподіваюся, що або відійде ця рослинка, або якщо не відійде, то тоді в мене буде сходити нова. Ось так виглядає розсада. Підкреслю, цій розсаді без двох днів чотири тижні. Ну, але якщо рахувати від замочки, то вже і чотири тижні. Судячи з погоди, в нас ще лежить сніг.
Судячи з погоди, ще мине десь дві недільки, поки я зможу висаджувати цю розсаду в зимову грядку. І я думаю, в цьому судочку, в принципі, ще дві недільки розсаді буде доволі таки комфортно. Нагадаю, що я свою розсаду підсвічую вночі ультрафіолетовою лампою, а також вдень ставлю отакі світлоповертачі, тому що в нас освітлення йде тільки з однієї сторони на вікні. Для того, аби йому було більше світла, я частково світло повертаю отакими світлоповертачами.